Таємничий голос за спиною. Розділ тринадцятий. Розповідь Вітасика Дорошенка тимчасово переривається, щоб дати змогу читачеві дізнатися про діяльність у цей день капітана Горбатюка і про події з цим пов'язані. На горизонті знову з'являється Валера, двоюрідний брат дружини Граціанського. Інформація для роздумів. Коли Женя, перше ніж їхати у Хрястів, подзвонив капітанові Горбатюку, того не випадково на місці не було. Справи, причому термінові і невідкладні, примусили капітана залишити свій кабінет. По-перше, оперативники, які пасли Шипулю, тобто стежили за ним, доповіли, що Шипуля таємно зустрівся з Валерою Лобуренком, бо тим самим, який тренувався колись у Шипулі і який презирливо називав Шипулю торбохватом. Незважаючи на буцімто конфронтацію між ними, зустріч відбулася у надзвичайно теплій сердешній атмосфері, з випивкою і навіть обіймами. Високі договірні сторони вжили усіх запобіжних заходів. Шипуля викликав Валеру по телефону, призначив йому побачення у ресторані «Верховина» за містом попід лісом. І обидва були настільки пильні і обережні, що почути, про що вони балакають, не було жодної можливості. Це по-перше. По-друге, з лабораторії, куди капітан здав отого анонімного листа про наркоманів з одинадцятого А, повідомили, що листа надруковано на шкільному принтері, на якому друкує накази Регіни Ігнатіївни та інші офіційні шкільні папери секретарка директорки Стелла. По-третє, десь годині о другій подзвонив капітан Попенко. Слухай, щойно у мене на допиті прозвучало прізвище твого Бориса Борисовича Граціанського.
В якому контексті? Поки що нічого конкретного, але я допитував одного керівника, який звинувачується у відмиванні грошей в особливо великих масштабах. Він назвав мені прізвище одного з директорів магазинів, Здоровеги Леоніда Михайловича, і прохопився, що це двоюрідний брат дружини Бориса Борисовича Граціанського. І враз наче перелякався, що сказав. Почав виправдовуватися, що це не має ніякого значення, що він нічого не хотів сказати, щоб я це не нотував. А той Здоровега проходить у справі? Поки що ні, навіть як свідок. А чого ж він його назвав? Ну, перерахував, хто у нього брав товари. Все начебто нормально. Але мені здалося, що він трохи аж занадто перелякався. І дуже вже шкодував, що з його уст зірвалося ім'я Бориса Борисовича Граціанського. Ти ж розумієш, що по очах видно, коли людина щось скаже і вже шкодує. І багато б дала, щоб цього не було. Розумію. Буває, але, як кажуть, слово не горобець, вилетить не впіймаєш. Що ж, дякую. Інформація для роздумів. Та й з Леонідом Михайловичем Здоровегою треба негайно зв'язатися. Капітан подзвонив Жені Киселю, пересвідчився, що той сидить удома, і вийшов з кабінету. Було чверть на третю. Спершу капітан поїхав у магазин Здоровеги. По телефону він вирішив не попереджати. Елемент несподіванки у криміналістиці відіграє дуже важливу роль. Коли людина, заскочена зненацька, не підготувалася до відповіді, легше встановити, говорить вона правду чи ні. Здоровега був у магазині. Добрий день, Леоніде Михайловичу. Люб'язно привітався капітан Горбатюк. Я вас слухаю, насторожився Здоровега, пильно міряючи поглядом Горбатюка. Капітан був у цивільному. Всього лише одне питання. Не скажете, куди поїхала ваша сестра Елеонора Іванівна? А що таке?
Здоровега зблід. Хто ви? Та нічого особливого. Просто нікого не попередила, лекції зриваються, ми вже хвилюємося. Я... Я нічого не знаю. Очі Леоніда Михайловича панічно забігали. А чому ви питаєте саме в мене? Хто ви такий? Капітан мовчки простягнув йому своє посвідчення. А, пробачте, я не знав. Здоровега улесливо посміхнувся і приклав руку до грудей. Чесне слово, я нічого не знаю. Коли ви в останній раз бачили сестру? Я... я навіть не пам'ятаю. Стільки, знаєте, роботи, кінець місяця, кінець кварталу. А куди вони могли, а куди вони могли поїхати усією сім'єю на машині? Куди вони зазвичай їздять? Ні, на дачі вони не були. Ми перевіряли. Може, до родичів? Не знаю. У нас із сестрою родичів поблизу нема. Лише тітка в Фастові і дядько у Львові. А в Бориса Борисовича? У Бориса Борисовича? Перепитав здоровега і підняв брови. У Бориса Борисовича мати, правда, живе в селі, десь на Кіровоградщині, здається. Я точно не знаю. Ніколи там не був. І адреси, на жаль, не знаю. Ага, ну про це можна легко дізнатися. Що ж, дякую. Вибачте, що потурбував. Капітанові було ясно, що здоровега все знає. І куди поїхали Граціанські, і адресу матері Бориса Борисовича. Але говорити не хоче. Знову ж таки, інформація для роздумів. Очевидно, справа була таки серйозна. На запит капітана колеги повідомили, що в базі адреса батьків Граціанського – Житомирська область, село Романівка Попільнянського району. Але дата запису була давня. На телефонний запит у сільраді відповіли: п'ять років тому Граціанська Манефа Семенівна після смерті чоловіка хату продала і з села виїхала у місто до сина.
Капітан доручив узятися до пошуків теперішньої адреси матері Граціанського лейтенанту Тарану і поїхав до школи. Секретарка Регіни Ігнатіївни Стелла була молоденькою, вродливою дівчиною. Вона сиділа у приймальні за комп'ютером і щось друкувала. Горбатюк вирішив спершу поговорити з Регіною Ігнатіївною. На питання, що вона може сказати про свою секретарку, директорка сполошилася. А що таке? Дуже гарна дівчинка. Що гарна, це я бачу, усміхнувся капітан. Ні, не лише зовні, а взагалі. Минулорічна наша випускниця. До університету не поступила, а в нас якраз пішла на пенсію наша секретарка Марія Васильівна. І я дівчину взяла. І не шкодую. А що таке? Та нічого. Капітан вирішив поки що не говорити про ідентифікацію директорського принтера, як це називається в криміналістиці. Просто хочу з нею перемовитися. Вона багатьох старшокласників знає, може, щось повідомить. Та знає старшокласників, зітхнула Регіна Ігнатіївна. Один час навіть у компанію їхню затисалася, та я їй часно звідти вирвала. Он як? Тим більше, дозволите? Будь ласка, будь ласка, я вас тут залишу, а сама мені якраз треба піти перевірити. Щось у спортзалі з вентиляцією. Вона відчинила двері. Стелло, а зайди-но, капітан хоче з тобою поговорити. Дівчина зайшла бліда. Руки в неї тремтіли. Регіна Ігнатіївна щільно причинила за собою двері. Чого ви так хвилюєтесь? Усміхнувся капітан. Я не збираюся вас ні допитувати, ні тим більше заарештовувати. Просто хочу поговорити, дещо спитати. Я не, не хвилююсь, опустила очі Стелла.
Скажіть, будь ласка, вашим комп'ютером міг скористатися хто-небудь? Що, що? Перелякані очі її метнули на капітана блискавичний погляд і знову втупились у підлогу. На щоках спалахнули випіки. Розумієте, експертиза доводить, що цей папірець надруковано саме на вашому принтері. Капітан простягнув дівчині анонімний лист. Нерви її не витримали. Стелла схопилася долонями за обличчя і заридала. Ну, не треба, не треба. Заспокойтесь, ну що ви? Це не такий вже великий злочин. Хтось примусив вас це зробити? Ні, ні, я сама, я сама. Крізь сльози промовила дівчина. А для чого? Тому що, тому що ви не знаєте, що це за компанія, що вони виробляють. Там таке, там такі. Дівчина говорила, захлинаючись, збиваючись, ковтаючи слова. З її розповіді нарешті капітан дізнався, що вона кілька разів була з хлопцями і дівчатами з одинадцятого А на квартирі у Валери Лобуренка, що Валера намагався примусити її курити травку, але вона категорично відмовилася, за що дівчата її побили і погрожували зробити їй щось страшне. Але вона нікого Регіні Ігнатіївні не виказала, хоч Регіна Ігнатіївна й допитувалася, чому у неї синці. Тільки тому вона й змогла порвати з тією компанією, бо інакше вони б її точно зробили щось страшне. А чого ви написали, що Вітасик Дорошенко сував носа не в свої справи? Тому що я живу з ним в одному будинку, і він не раз бачив мене з Валеркою Лобуренком. І якось сказав мені: ти з ним не дружи. А Валера почув і дав Вітасику потиличника. А коли він пропав і сказали, що Валера теж там був, я подумала.
Скажіть, а такого Шипулю ви знаєте? В очах Стелли майнув жах, але вона заперечливо похитала головою. Дивні ці люди, подумав капітан. Не розуміють, що заперечення іноді говорить більше, ніж ствердження. З Валерою Лобуренком зустрітися капітанові не пощастило. Оперативники доповіли, що після Верховини Шипуля і Валера виїхали на таксі за місто і на тринадцятому кілометрі пересіли на червоні «Жигулі», які їх там чекали. Та оскільки «Жигулі» стояли на боці зустрічного руху й одразу помчали, оперативники не встигли вчасно розвернутися і втратили їх з поля зору. Встигли тільки записати номер. «Жигулі» належали Леоніду Михайловичу Здоровезі.